Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Мене дуже часто запитують, особливо ті, хто планує створювати сад, з яких рослин почати, що саме висаджувати. Так ось, проаналізувавши наш клімат, спекотний і без регулярних дощів, можу сказати, що є рослини, які дійсно дуже невибагливі, стійкі, різноманітні в своїй кольоровій палітрі, витривалі та потребують мінімум знань та зусиль по догляду. Ці рослини прикрасять ваш сад та залишаться декоративними навіть в спеку. І навіть якщо їх вразить якась хвороба, звісно, як і будь-кого варто підлікувати, але якщо не зробити цього вчасно, вони все рівно стійко продовжуватимуть квітувати. Ось вам чотирнадцять найкращих, тому що з ними впорається будь-хто. Лаванда – класика, що ніколи не вийде з моди. Вона додасть вашому саду приємного аромату, привабить бджіл, а ніжний її бузковий колір зачарує погляд. Рослина невибаглива, стійка до спеки, невимоглива до поливу і чудово переносить посушливі періоди. Любить сонце. Для декоративного вигляду варто обрізати її двічі на рік. Ехінацея – це не лише декоративний елемент, а й корисна рослина, яка гармонійно впишеться в садові композиції, ставши яскравим акцентом природності в саду. Її перевагами є великі суцвіття різних відтінків від пурпурового, рожевого до білого та жовтого, тривале квітування протягом всього літа, а також невибагливість, стійкість до посухи, перепадів температур, хвороб. Вона прекрасно росте на сонячних ділянках із помірно родючим ґрунтом. Рудбекія – це ще одна популярна декоративна рослина. Її яскраво жовті або помаранчеві пелюстки з темною серединкою додадуть сонячного настрою будь-якому саду. Рудбекія є багаторічником або однорічником, залежить від виду. Її дуже легко поєднувати з іншими рослинами. Квіти дуже красиві, великі, можуть досягати до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі, з різними відтінками. Має дуже тривале квітування протягом літніх місяців та навіть восени. В переліку найкращих вона ще й тому, що добре переносить посуху, легкі заморозки, дуже невибаглива до ґрунтів та стійка до хвороб. Є багато видів цієї рослини, однак я хочу зупинитися саме на деревію цільнолистому перлинниці, супердекоративному сорті, що має витончені білі суцвіття. Адже завдяки своїй ніжній красі, універсальності ця рослина чудово підійде для будь-якого саду та придасть йому легкості і природного шарму.
Висота рослини сягає п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, що дозволяє саджати її як акцент на середньому плані клумб. Має дуже тривалий з липня до серпня безперервний період квітування. А якщо ви зробите обрізку після квітування, то неодмінно побачите повторне квітування цієї рослини. Настільки невибаглива, що буде зростати навіть на бідних ґрунтах та добре перенесе посуху. Зовсім не боїться вітрів та перепадів температур. Також пропоную вашій увазі гвоздику сизу граціонополітанську та багаторічну садову гвоздику. Рослини з чудовими компактними розмірами та рясним тривалим квітуванням, яке додасть ніжності і витонченості в саду. Обидві гвоздики дуже невимогливі до ґрунтів, чудово зростають на сонячній ділянці, посухостійкі, а також стійкі до хвороб. Вони ще морозостійкі і вічно зелені. Тривалість квітування в них різна, наприклад, гвоздики сизої протягом півтори літніх місяці із дуже вираженим солодким ароматом. А ось в низькорослій садовій багаторічній гвоздиці тривалість квітування близько десяти місяців з ранньої весни і до зимового періоду. Квіти, до речі, мають не сильно виражений аромат. Лілейники – це теж дуже популярні багаторічники, які люблять за невибагливість, тривале квітування, яскраві кольори. Вони вкрай рідко уражаються хворобами, посухостійкі, морозостійкі та адаптуються до різних ґрунтів і кліматичних умов. Ці рослини здатні прикрасити сад з весни й до осені за рахунок свого квітування та лінійного декоративного листя. Квітують залежно від сорту все літо. Незважаючи на те, що одна квітка квітне лише добу, але на кущі утворюється така велика кількість квітконосів, що вони забезпечують безперервне квітування. Самі ж квіти дуже різноманітних відтінків, навіть є двоколірні, великі десять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Чудові компактні кущі, декоративність в осінній період додають золотисті відтінки листя. Перовськія – ще одна витончена багаторічна рослина, що цінується за сріблясто-сіре ароматне листя, витончені форми та рясне тривале квітування у вигляді повітряної блакитно-фіолетової хмари. Ідеально підходить для створення стильних, сучасних та природних садів.
В моєму переліку через ряд цих переваг, а також через свою невибагливість в догляді, посухостійкість, невибагливість до ґрунтів. Якщо у вас високий сорт, наприклад, метр п'ятдесят, то для збереження його охайного вигляду варто підв'язувати кущ. Рослина здатна насіватися, що є перевагою, якщо ви бажаєте її розмножити. Обрізку проводять перовські навесні або ж в осінній період. Чебрець або тим'ян – це ще одна прекрасна багаторічна трав'яниста рослина, що є не лише лікарською та пряною культурою, але й надзвичайно декоративною. Завдяки невисокому росту, густій зелені, ароматному листі та тривалому квітуванню чебрець ідеально підійде для будь-якого саду. Листя дуже декоративне, дрібне, змінює своє забарвлення залежно від сортів, має дуже приємний пряний аромат. Квітує влітку різнобарвними квітами тривалий час. Є надзвичайно посухостійкою, морозостійкою рослиною, що не потребує багато зусиль від садівника. Варто робити обрізку після квітування, це лише додасть привабливості килимку. Щоб додати вертикального акценту, висаджуйте ліатрис. Він буде дуже ефектно виглядати в саду завдяки своїм оригінальним колоскоподібним суцвіттям різного забарвлення, тривалості квітування, компактному розміру куща та простоті в догляді. Віддає перевагу сонячним ділянкам, хоча може зростати й в напівтіні. Дуже посухостійка рослина, не терпить перезволоження. Юка нитчата – це справжня королева посухостійких садів. Її листя додає екзотичності, а білі квіти на високих стрілках створюють неймовірний ефект. Вона ідеально підходить для сонячних ділянок, дуже невимоглива до ґрунтів. Квітує влітку приблизно півтори місяці великими білосніжними або кремовими квітами, що зібрані в велику пірамідальну волоть. Кущ одночасно може мати декілька квітконосів, що придасть їй суперпишний ефект. Листя довге, лінійне, з ниткоподібними відростками по краях, жорстке. Має відмінні властивості для того, щоб зростати в стильних, малообслуговуваних садах. Щодо чагарників, то в мій перелік рослин чудово підійдуть дерени та пухироплідники, адже вони вкрай декоративні за рахунок різноманітного забарвлення свого листя, яке протягом сезону ще й змінюється додатково на інші відтінки.
Вони красиво квітують, дуже посухостійкі, невибагливі до ґрунтів, стійкі до хвороб та потребують мінімум зусиль. А найбільше, що їм потрібно, це сонячна ділянка, а також стрижка, аби кущі були тієї форми та розмірів, що вам потрібні, та були щільними. Вони чудово зростатимуть як поодиноко, будучи акцентами в саду, так і в живих огорожах. До того ж, різноманітність сортів на сьогодні вражає, і ви зможете підібрати для себе ідеальний варіант. А ось наступні рослини мають всі переваги, які я раніше озвучувала, окрім однієї – стійкості до хвороб. Однак вони ввійшли в перелік, тому що, незважаючи на те, що вражаються хворобами, все рівно рясно та тривало квітують. Багато садівників не хочуть обходитися без них, адже з ними буде ідеальна романтична атмосфера в саду. Весняний період на початку літа цю атмосферу забезпечать бородаті іриси. Вони здатні прикрасити сад будь-якими яскравими кольорами та елегантністю. Завдяки своїй декоративності, посухостійкості, морозостійкості, простоті в догляді стануть незамінними елементами в багатьох композиціях. Мають великі яскраві різнобарвні квіти, тривалість квітування залежить від сортів та погодних умов, але вона в них досить тривала, протягом кількох тижнів. Можуть рости на різних типах ґрунтів, окрім кислих. Полюбляють сонячні ділянки. А далі нотку романтизму в сад придадуть троянди спрей, кущові. Саме так, на відміну від класичних троянд, ці троянди потребують значно менше догляду, вони дуже рясно та тривало квітують, не зважаючи ні на що. Ось вам як мінімум три сорти. Троянда спрей Кордула не залишить байдужим нікого. Квітки приблизно п'ять сантиметрів в діаметрі, зібрані в великі кисті по п'ять-десять штук. Мають насичений червоний колір, що не вигорає на сонці, злегка приємний аромат. Кущ щільний, з міцними вертикальними стеблами, компактний, висотою до одного метра. Квітує дуже рясно, безперервно, хоча має певні виражені хвилі квітування. Квітка дуже довго тримається, стійка до погодних умов. Бордюрна троянда Триколор Фейрі дуже особлива за рахунок забарвлення своїх квітів, пелюстки яких мають рожеві, помаранчеві та жовті відтінки. Постійно тривало квітує протягом як літніх місяців, так і осінніх. Є теж виражені хвилі квітування, але в цілому квітує безперервно протягом всього часу.
Має більш розлогий гіллястий кущ. Рослина цього сорту досить невибаглива у догляді, добре переносить посуху та морози. Троянда спрей Лавлі Лідія відрізняється від інших особливою витонченістю та мініатюрністю. У кожному суцвіті десятки бутонів. Під час квітування куща листя в троянди майже не видно. Квіти при розпуску мають насичений рожевий колір, потім дещо світлішають. Однак пелюстки не осипаються, квітка засихає цілком та відпадає самостійно. Квітує рясно, має чіткі дві-три хвилі квітування за сезон з невеликими перервами. Варто сказати, якщо ви будете обривати квіти, що вже відквітли у цих троянд, то вони радуватимуть вас пишним квітуванням безперервно, як було сказано раніше. Також хочу додати в свій перелік однорічні рослини, що повністю підходять під ці характеристики невибагливості, тривалості квітування, стійкості до хвороб та спеки. І це різноманіття чорнобривців та катарантусів. Детально не буду зупинятися на них, так як на каналі вже є чудові відео з повними характеристиками. Однак вони точно зможуть прикрасити ваш сад своєю неповторністю. А для того, щоб поєднати декоративність та користь, ще чудово підійде посадка в свій сад мініатюрних сортів яблунь, слив, груш та повстистих вишень. Вони теж підходять під мої характеристики безпроблемних рослин та ще й порадують смачними врожаями. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Нехай сади будуть красивими, декоративними та корисними навіть в найспекотніші періоди. Головне – мирного неба всім нам!